Привіт всім зі світу бджіл! Цього року весна нас не балує теплом, так само як і літо, багато дощів і прохолодна погода, а тому на пасіці досить активно розвивається аскосфероз. Ця проблема є досить поширеною на пасіках, особливо в регіонах, де ця хвороба більш активна у природі та серед інших пасік. Ось можна бачити хвору личинку. При малому враженні можна застосовувати часник, а також деревій. Але якщо захворювання йде сильно, то потрібно, звичайно, використовувати інші препарати, такі як ністатин. Бджоли працюють, приносять обножку. Різнотрав'я в нас зараз квітне. Але ж і сильні сім'ї, звичайно, хочуть ще роїтися, що нам, звичайно, і не бажано в цей уже період. Як вже говорили раніше, від аскосферозу ми беремо звичайний деревій, нариваємо його, беремо кількість в залежності від сили сім'ї. Якщо сім'я сильна, то беремо, звичайно, і більше його. Якщо сім'я слабенька, то потрібно і менше. Беремо також зелений часник. У нас це все росте відразу на пасіці, тож нам не потрібно щось думати. Ну і починаємо його розміщувати поверх рамок. Якщо бджола сім'я сильна і має досить добрі умови для очищення гнізда, вони це часникове бадилля винесуть майже за добу-дві. От сили тиждень, якщо досить товсте. Кладемо зверху поверх рамок. Також кладемо деревій і спостерігаємо. За пару днів має покращитись стан сім'ї. Ось така в нас, до речі, погода. Через деякий час сонечко заховалося і в нас уже є хмари. І під вечір вже, звичайно, буде йти дощ, як і кожного дня. Цього року взагалі дуже волого, з медозбором зовсім туго. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Далі буде.